Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні на онлайн каналі YouTube передача «Свідоме про несвідоме». З нами в гостях Віталій Луньов, професор, професор Богдан Ткач і я, доктор PhD Василь Мосійчук. Трошки спізнились, тому що світла нема, потрібно було шукати локації, де буде світло. Такі наші зараз умови от в Україні. Передача буде про те, що Росія починає розганяти інформаційну війну, робити розкол, пробувати суспільства. Пробує, напевно, є такі, як говорять, агенти, які сплять, або які такі солоденькі до суспільства, які там десь бали понабивали. Якщо ви глянете, які вони були до війни, залізете в їхні інтернети, вони, напевно, там все повитирали вже, і помаленьку будуть розказувати, як наші, ну, я не знаю, там, напевно, буде так, який поганий Зеленський, який поганий Залужний, там, чи який поганий Буданов, чи ще хтось, хто об'єднав нас навколо себе, розумієте? Росія завжди робила розкол, ви це знаєте, інформаційний розкол, вона завжди якби фінансувала і білих, і чорних, щоб вони між собою лобами билися. І те саме, напевно, захоче спрацювати з нами. Розумієте? І для того навіть от пресуха Путіна, цитата: «Наша цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот, закончить эту войну. Мы к этому стремимся. Мы будем стремиться к тому, чтобы это было закончено. Тем лучше». Понимаете, они ж не... Якби вони хотіли закінчити війну, то є умова залишити, які вони захватили. І війна буде закінчена. Це ще раз свідчить про те, що сьогодні там зрада, чи яке там таке гарне слово, українці в українських умах його люблять. Сьогодні готуємося, дорогі друзі, готуємося, бо ми в єдності, Ми гарно цілісності, ми одне ціле, ми одна свідомість, ціле, яку важко розколоти, важко щось змінити, але не піддавайтесь на ті провокації всередині суспільства. Віталік, середину суспільства можна заатакувати всередині суспільства і виграти війну до того, до чого стремиться Росія? Як ти бачиш на це все?
Ну, з суспільством завжди намагаються або загравати, або відверто нав'язувати ту чи іншу точку зору. Власне, Росія часом так, часом у інакший спосіб намагається вплинути на серцевину, на середину суспільства, яка завжди пов'язує з, ну, скажімо так, ідеалами, авторитетами. І от, власне, ця ідея, щоб нівелювати наші авторитети. І справа в тому, що в Україні ж є справжні герої. Ви перераховували їх, починаючи від президента і решти людей, які не втекли, які дуже відповідально ставляться до своїх обов'язків. От, власне, на них і йде сучасна російська пропаганда з метою, аби їх якось дискредитувати, нівелювати і розвалити суспільство зсередини, наше суспільство. І я пишаюся нашими громадянами, друзями, колегами, які, власне, на ці провокації не ведуться. І високі рейтинги президента, Залужного, осіб, які відповідають за безпеку в нашій державі. І це напрочуд є дуже важливим інструментом такого державотворення зараз. Ми не дозволяємо нас розвалити зсередини. І це свідчить лише про те, що, ну, як це сказати, інших варіантів у Росії такого впливу ідеологічного вже на Україну не існує. Лише тільки шляхом так званої дискредитації. Це КГБшні прийоми, ми пам'ятаємо, що їх лише там кілька. Це компромат, дискредитація і там ще щось, пару якихось речей. От, власне, компромату нема. Є зараз спроба лише дискредитувати. Тут, ну, нічого нового нема.
Ми те, що є серед нас люди, які переступили через себе, коли йде війна і наживаються на війні, крадуть на війні. Ми всі це знаємо, що такі особи існують. От, і давайте поки їх не будемо чіпати, якщо вони там щось десь в малих кількостях крали, після війни ми з ними розберемось з усіма. А сьогодні треба виграти Виграти в єдності, не в розколі. Сьогодні можна любу людину, ви знаєте, написати образ, портрет створити, записати, голос змінити. Сьогодні технології, ви пам'ятаєте, як боялись, що Зеленського можуть замінити, що він буде закликати, телебачення може створити а-ля Зеленського, і він буде говорити, його обличчя буде, все, але це буде фантом, який буде розмовляти. Пам'ятаєте Путіна руку, як він там це все було? Ви ж це все пам'ятаєте. І сьогодні перестаньте вірити таким, що ми повинні зробити, це перестати вірити, коли буде говоритись про корупцію чи ще щось. Сьогодні ми про корупцію поговоримо пізніше. А людям, які крадуть гроші американського суспільства, європейського, я хочу сказати, пацани, не грайтеся. Після війни вам буде капець. Ви не розумієте цього. З айфонами, з усім. Ви ніяк ці гроші не відбілите. Навіть нам не треба буде це робити. Вони повернуть все. І ваші сім'ї стануть ніщими, ще й в тюрму підете. Так що прокидайтеся, ті, хто пробує щось робити, чемоданчики чи ще що. Це такі прості заклики, прості застороги. Перша засторога – це взагалі, коли описують, що той поганий, той такий, іде якийсь конфлікт між там головнокомандувачем, президентом чи ще кимось там. От. Конфлікту немає. Розумієте, три вертикалі влади немає. Я думаю, що у нас президент мудрий, він навіть не піде на другу каденцію. Він не захоче йти на другу каденцію. Колись він сказав гарні слова: я хочу, коли я став президентом, і мене всі не любили, я хочу, щоб коли я буду уходити, щоб всі плакали. Його, напевно, немає. Я б на його місці не пішов би, і я думаю, що і він не піде. Тому що те, що він вже зробив, він зробив найбільше, що може зробити з усіх президентів світу, які були. Це рідкі такі люди, які зробили для нашого суспільства дуже багато. Богдан, твоє слово, як запобігти цій інформаційній війні і цьому розколу, який почався? Вже я бачу, деякі люди розказують про вертикалі, розказують, як той такий, а той такий. Багато є таких, знаєте, різних, знаєте, є таке слово гандон, да? Гандон по-простому, не презерватив, а гандон, які натягують гандон на свою голову і пробують, рисують себе, і пробують щось розказувати про те, що в нашому суспільстві все погано. Робити розкол. Просипаються сплячі агенти, які там ще спали.
Що?
Ну що, потрібно нам трьом активніше працювати. Перед цим ми дуже гарно відпрацювали по єбатюшках, по машині пропаганди російській. На минулій передачі ми взагалі здійснили такий міжконтинентальний удар і вдарили по диверсантах, які працюють серед наших союзників, ті так звані світлі уми. А от сьогодні нам, напевно, варто в науці, та,
В науці, в науці, в науці, да? В науці, світовій науці.
ми показали, хто чий агент і хто закидає зерна сумніву і робить демотивацію наших союзників. А от сьогодні нам треба звернути на таку дріботу, але її дуже багато. Це є російські психологи, які працюють з нашими людьми і розказують, як нашим людям, <laughs> уявіть, жити. Ну, перше, вони накидають річ нейтральність, що вони є нейтральні. Ну, ви знаєте, одного разу я підвозив одного священника Московської церкви, і він каже: ми нічого не робимо, ми людей ні до чого не закликаємо, щоб вони були спокійні, не реагували і так далі. Я кажу, ваша оця нейтральність і існування – це вже диверсія для нашої країни, це ще до вторгнення. Так само і оця от діяльність тих психологів, які закликають нас бути нейтральними, не втручатися ні в що, це також є диверсія. Так само, як от зараз ті батюшки говорять, що Бог один. Так, Бог, напевно, один, теологи це краще знають, але каси різні. З одної каси нас нищать дронами, ракетами, а з другої каси Української православної церкви нас лікують, оберігають, боронять. Тобто Бог один, але каса ж <laughs> зовсім чорта й ангела. Так от, що ті психологи кажуть? Що ми, українці, ображені на росіян, і нам потрібно пропрацювати нашу образу. Ну, по-перше, в нас не образа, а злість <laughs> на них. І люта злість.
Люта.
І ця наша злість допомагає нам знаходити конструктивні рішення у боротьбі за незалежність. І це є базова емоція людини. Що інші психологи російські кажуть? Що не можна злитися. Ця злість вас руйнує. Задля екологічності, безпеки, пригасіть свої емоції. Ну, вам любий психоаналітик скаже, що приглушені емоції призведуть потім до неврозу, і це добре, і це добром <laughs> не закінчиться.
Навіть до самогубства, не просто. Давайте ми їм скажемо, що приходять до вас, вичищають ваші банкові карточки, вичищають Росія, крадуть все.
Так.
А потім кажуть, якийсь твій товариш, а потім каже, ти не злись на нього, психолог. Розумієте, ти не злись на нього, оставляй твою сім'ю в нищеті. Гинуть близькі люди, сини, дочки. <coughs> Давайте не злиться на них. Я перепрошую, Богдан.
<laughs> Так от, дійсно, вони кажуть, що ви не зліться на російських солдат, що вони так з вами чинять, не зліться взагалі на росіян, а вони тут не при чому.
Продовжуй.
А от що ми поганого вам особисто зробили, там моя сусідка, мої знайомі. Ну, по-перше, підтримка путінського режиму грошима, мовчанням і бездіяльністю – це вже є причетність. Тому що президент втілює волю народу. Це реально ваша воля, що ви так ставитеся. І вони нам приписують, що ми були завжди злими до росіян. А Путін як хірург надрізав Україну, і ця вся злість вилилася. Та не було такого. Це от тотальна іде брехня і приписування, і знімання почуття провини з росіян за скоєне, щоб вони не каялися і, ну, ефективно нищили нас. А нам нав'язують реакцію поступливості. Кажуть, якщо ви за мир, тоді складіть зброю, капітулюйте і так далі. Отак російські психологи займаються нашими людьми і своїми людьми. І в них зараз така інформація проходить, що вони в законодавстві ведуть, що психолог повинен консультувати свого клієнта не на його користь, а на користь держави, щоб там не було елементів розкольництва, цілісності їхньої держави, щоб воно не суперечило їхній ідеології. Уявляєте, в них психологія стає прислугою рашизму.
Наука. Я вам чесно скажу, я мав канал, там Василь Поштар, Василь Мольфар, зараз Василь Мосійчук.
Так?
І я був атакований цими психологами. Це і там Петербурзька школа, як вони доводять людей до самогубств в соціальних сітках, як вони вміють гарно лякати і дітьми, і всім, як вони, в них нема нічого, тих людей, я не говорю про всіх, з якими я стикнувся, я вивчав це явище, от, там обезцінювання. Бо була така заказуха, заказати от Василя Мольфара там, і вони працювали. Ой, як вони працюють, вони не розуміли, що я знаю. Як вони там з одного там посту перекручують на другий, тебе переводять, там ціле таке було, і затримують тебе, затримують, щоб ти там сидів, щоб ти постійно щось писав, ставлять під сумнів. Навіть коли я так напишу щось правильно, да?
Так картинки з таких сухих листів, якось цього тут раз розквітло все. Ну, їхні аватари. Я навіть за цим спостерігав. Розумієте, тільки ти напишеш, думаю, напишу, що вони хочуть. Так раз написав. І так моментально так, шух, ті, що підтримують тебе, раз, і показують квіти, все тут бах, колючки. Тільки щось ти не пишеш, всі аватари поміняні, всі колючки в тебе, і сидить людина така і не розуміє, що там діється. Це війна інформаційна, і багато людей не готові до неї. Що ми можемо донести людям, щоб вони от чітко усвідомили? Віталій, 3 минути. Чіткі позиції, будь ласка, в інформаційній війні, щоб не розкололи суспільство.
Перш за все, от, хочу виділити, підкреслити те, що ви сказали. Зараз деякі теми не на часі. Тому просто, знаючи, що живемо в період воєнного часу, не заходимо на якісь там чати, не лишаємо коменти, не даємо перегляди тим джерелам, які взагалі ставлять під сумнів правильність, так, якби це не звучало. Оскільки ми не маємо сприяти навіть розповсюдженню цієї інформації, бо це, знаєте, ідея така дуже проста. От російське суспільство, йому завжди кажуть про те, що воно ні на що не може вплинути, а пропаганда російська, вона побудована таким чином, що вони кажуть іншим суспільствам, що ви маєте на щось впливати. Тобто це брехня на брехні. Такого механізму не існує. Тому насправді
Пункт перший, другий пункт.
Пункт перший. Ми беремо, так би мовити, тайм-аут для обговорення якихось тем, які хоч у той чи інший спосіб можуть дискредитувати той курс, який зараз є. Кращого не буде. От що треба зрозуміти. Оскільки дуже багато того, що відбувається зараз в Україні, воно пов'язано не з тим, що дуже сильно люблять кожного із нас, нас навіть не знають. Є довіра дуже до конкретних людей. І цю довіру інших до цих конкретних людей треба поважати і використати за впливу для того, щоб себе захистити. Це перше. А друге, що є дуже важливим, це те, що насправді в цей час можна зайняти дуже інфантильну позицію і дуже сильно очікувати того, що нам зараз влада щось винна.
Але в певних межах. І тут слід розуміти про те, що на сьогодні кожен українець має чітко знати і розуміти, що, власне, він робить для своєї сім'ї, для свого, потім в цілому для держави. Бо в нас оці всі то експерти з коронавірусу, то експерти ще там з чогось, потім вони стають військовими експертами, зараз вони вже лізуть до тактики і стратегії війни. Тобто знати, умовно кажучи, своє місце, як би це грубо не звучало зараз. І момент – це дбати про своє психологічне здоров'я і своїх близьких. Це та відповідальність, яку несуть особисто люди перед собою і своїми близькими. Жоден президент, жоден головнокомандувач, хто завгодно, ніколи на це не зможе впливати і не буде впливати. Розуміти своє місце в поточному часі, в якому ми знаходимося, зрозуміти, власне, свою норму життя і робити все можливе, аби у жодне сприяти розповсюдженню інформації, яка може ставити загрозу для суспільства.
Дякую. Богдан, тобі слово, коротко, один-два пункти, які ти хочеш от просто донести людям. От, що, щоб вони, як себе вести в інформаційній війні.
По-перше, не можна слухати пропаганду опонента, бо вона завжди є токсичною. І якою б вона не була, через що вона не йшла, чи запакована через релігійно-містичні послуги, чи через начебто офіційні якісь джерела інформаційні, не слухати інформацію опонента. Друге, у всьому треба сумніватися і гуртуватись навколо себе. Те, що завжди серед нас є люди, які і до війни, і під час війни завжди на цьому нагріють руку, вони є, були і, мабуть, будуть. Але якщо ми запровадимо нейроперсонологію відбір, то ми цього позбудемося. Але на даному етапі цього немає, тому виходимо з тих порад, які гарно ви сформулювали з Віталієм. Тут вже додати нічого після вас. <laughs>
Дякую. Ну і я попробую донести своє бачення. Ви не повинні втягуватись в інформаційні ситуації розбирання, коли ми не можемо перепровірити. Ми не можемо перепровірити, чи розбомбили в Києві ГЕС там, чи електростанції, тому що багато жінок, я дивлюсь, переживають, що не буде світла. Його і так нема, по двоє суток там немає, 4 години дають. Ми ж якось виживаємо, це війна. Але не треба говорити, що вщент розбомбили, там все, і лякати жінок з дітками, які остались тут, які працюють на цю державу, не виїхали. Це перше, що вони хочуть зробити. І це вкиди Як би там не було, ми якось із теплом, і світлом потрошечки оці всі структури, вони нас забезпечують. Розумієте, десь є електрогенератори, десь є ще щось, і воно працює. Ми не замерзаємо зараз сильно без цього. Розумієте, да, буває 9 суток, да, двоє суток немає. Буває, що води немає сутки. Ну, голову взяв, полив там з каструлі, набрав десь трошки чи з ванни, сполоснув голову, під руками сполоснув і побіг. Розумієте? Ми можемо ще жити, бо порівняно з тим, що з нами можуть зробити, це півбіди тільки. Третє, не втягуйтесь в конфлікти, які пробують створити між нашими тими, хто наверху, між командувачем, між президентом. Не втягуйтесь, ми не знаємо правди. Не слухайте, бере хтось, не бере, я не говорю про президента і про них, не слухайте їх. Це можете чітко зразу сказати собі, я не знаю, як є. Сьогодні ми, є люди на передовій, є люди тут, і ми повинні робити все, щоб ця колективна свідомість наша, яка повстала проти зла, тиранії, зламалась. Смертельний удар вона отримала. Не підтримуйте того, чого не бачили на свої руки. Я бачу стакан, я бачу воду. Я можу сказати, що ця вода світла. В інформаційному полі нас дурять, нас шукають, чіпають і дурять. Не підпадайте під це, бо це буде, вони хочуть зробити розкол суспільства. Сьогодні все. З вами в прямому ефірі на ONLINE.UA були свідомі про несвідоме Богдан Ткач, Віталій Луньов і Василь Мосійчук. До зустрічі, дорогі друзі.